Якщо ви бажаєте замовити рекламу на цьому каналі чи розмістити своє відео, все це в більшості випадків буде безкоштовно. Будь ласка, інформація внизу чи на екрані.
Добрий день! Сьогодні ми розкажемо і покажемо вам процес вирощування саджанців фісташки від замовлення насіння і до висадки саджанців у відкритий ґрунт. По-перше, чому саме турецька фісташка? Фісташка Антеп – це особливий сорт фісташки, відомий своїми унікальними смаковими якостями. Родом з Туреччини цей сорт користується популярністю у всьому світі. Молоді рослини саме цього сорту показали гарний результат у нашому кліматичному поясі. Ці рослини міцні, з гарним листям і міцним стовбуром. Вони добре переносять наші зими, вони стійкі до поворотних весняних заморозків. Ми робимо укриття молодих рослин тільки на першу зиму. Потім вони без проблем переносять зимові морози без укриття. Після довгих пошуків ми знайшли турецькі розсадники, у яких замовляємо якісний посадковий матеріал. Ми безпосередньо спілкувалися з представниками кількох розсадників і, зрештою, зупинилися на тому, який дає гарантію на своє насіння та надає підтримку у питанні їх вирощування. Після отримання насіння ми проводимо огляд усіх насінин і відбраковуємо частину, яка не підходить для пророщування. Зазвичай це закриті, деформовані горішки або горішки з ознаками захворювань. Як правило, таких горішків не більше п'яти-десяти відсотків. Першим етапом ми замочуємо насіння на добу, щоб воно набухло та було готове до пророщування. Після цього ми очищаємо насіння від шкірки. Це потрібно робити дуже обережно, щоб не пошкодити паросток. Навіть при максимальній обережності не менше трьох-п'яти відсотків насіння пошкоджуються або відбраковуються на цьому етапі. Після цього очищене насіння замочується в розчині протигрибкового препарату. Насіння фісташки дуже схильне до гниття та пліснявіння, тому без протигрибкових препаратів не обійтися.
Після всіх обробок насіння відправляється на пророщування. Ми це робимо в спеціальних дихаючих серветках. Тут важливо стежити за їх вологістю та періодично перевіряти, чи не з'явилися ознаки гниття на насінні. Якщо насіння так званої киргизької фісташки проростає на третій-п'ятий день, то більш благородні сорти, такі як антеп, проростають повільніше. Зазвичай корінь достатньої довжини для висадки з'являється на п'ятий-десятий день. На цьому етапі також зазвичай відбраковуються деякі горішки. Є ті, які, незважаючи на обробку, згнили, є ті, які не дали корінця, не проросли. На цьому етапі втрачається близько десяти-п'ятнадцяти відсотків насіння. Пророслі насінини ми висаджуємо в контейнери. Для посадки насіння і висадки саджанця у відкритий ґрунт в поточному році підходять не дуже широкі, але високі контейнери. Висота повинна бути не менше двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, можна і більше, оскільки у фісташки дуже швидко росте корінь в глибину. Якщо ми плануємо висаджувати саджанці в наступному році, то тут необхідний більш широкий і високий контейнер, щоб було місце для розвитку кореневої системи. Ґрунт повинен бути добре дренованим і поживним. Тому в ґрунтову суміш ми додаємо пісок і біогумус. Замість піску можна також додати перліт. Кислотність ґрунту повинна бути нейтральною. У кислому середовищі саджанці гинуть. Після посадки насіння ми присипаємо поверхню ґрунту піском з метою утримання вологи в контейнері. Фісташка дуже вимоглива до вологості ґрунту. Прилив вона переносить гірше, ніж недолив. Але в нашій практиці також бували випадки, коли саджанці страждали від засухи. Зважаючи на те, що процес пророщування саджанців фісташки починається ще в зимові місяці, в нас саджанці ростуть під фітолампами з таймером вімкнення та вимкнення подачі світла. Це запобігає витягуванню молодих саджанців, і в процесі росту необхідно контролювати вологість ґрунту, щоб запобігти пересиханню або перезволоженню. Також необхідно контролювати можливі ураження молодих дерев грибковими захворюваннями. Буває таке, що навіть після того, як саджанець було висаджено у контейнер, він не приживається. Це часто пов'язано з пошкодженням кінчика кореня саджанця.
Через півтора-два місяці саджанець стає досить міцним, щоб його можна було висадити у відкритий ґрунт. Одна з головних вимог для ґрунту, щоб дерево фісташки добре росло, це відсутність високих ґрунтових вод. Ми робимо лунку в три рази ширшу, ніж контейнер з саджанцем, і наполовину глибшу від довжини контейнера. На дно лунки кладемо біогумус. Також біогумус змішуємо з землею, якою будемо присипати саджанець. Добре проливаємо контейнер водою, потім обережно відкриваємо контейнер, щоб не пошкодити корінь саджанця, і висаджуємо його. Поливаємо рослину укорінювачем. Ми використовуємо Радіфарм. Також робимо невелику огорожу. Вона захистить від вітру і від незваних гостей, поки дерево не зміцніє. Перші місяці потрібно стежити за вологістю землі. Вона не повинна пересихати, але й застою води теж не повинно бути. Якщо саджанець не прижився, це буде видно протягом першого тижня. Як правило, це відбувається через пошкодження кореня при висадці саджанця в ґрунт. Тому цьому моменту потрібно приділити максимальну увагу. На завершення нашої розповіді хочемо показати вам відео з нашої знайомої, яка займається також, як і ми, вирощуванням фісташок на території України. Вона їх вирощує вже в відкритому ґрунті, в неї це сортові щеплені фісташки, які успішно ростуть і плодоносять. Це для тих, хто не вірить в те, що фісташка може плодоносити успішно на території України.
Всем здравствуйте! Сегодня четырнадцатое мая. Сегодня сниму видео и опровергну э, слова скептиков, что фисташка в Украине не плодоносит.
Тут можно показывать и без слов, да? <laughs> Фисташка в Украине плодоносит. Вот, пожалуйста, орешки. Завязи не густые. По причине того, что в этом году у меня мужских цветочных было мало, а женские цвели просто капец. Вот тут есть не опылившиеся. Это сорт Серора. Фисташечка. Вот, пожалуйста. Это второй год плодоношения у фисташек. Покупала я их годовалыми. Так, это сорт Ларнака, если я не сказала. <laughs> Покупала я их годовалыми. После высадки в открытый грунт. Первый год они не цвели. На второй год цвели только мужские, женских не было цветочных. На третий год, это вот в том году, цвели и мужские, и женские. Был первый урожай небольшой. И вот четвертый год жизни в открытом грунте. Зимуют без укрытия. Укрытие фисташкам не нужно зимой. Для них холодная зима — это, наоборот, толчок в росте дает и лучшее развитие.
Друже, якщо тобі подобається це відео, постав, будь ласка, вподобайку. Тобі не важко, а це дуже важливо для моєго каналу. Ну а якщо ти ще не підписався на цей канал, будь ласка, натисни кнопочку підписатися. Ну а якщо тобі відео дуже сподобалося, будь ласка, натисни кнопочку поділитися, щоб це відео побачили твої друзі. І запам'ятай, що я відповідаю в коментарях в першу чергу.